Всім привіт, ви на каналі Moto Pavlik, і сьогодні у нас випуск про Kovi Advance 300. А саме про проблеми, які з ним виникли в ході експлуатації після перших там десятків кілометрів, що ми побачили. Зараз ті, хто дивився мій попередній відео, знають, де я знаходжусь. Якщо не дивились, то тут зараз буде якась підсказочка вилізе. Що то був за відос, я вам його рекомендую подивитися, тому що це було реально крута регатека. А зараз починаємо їхати. Не будемо затягувати. По тому, який тут буде спуск, ви побачите, наскільки був цікавий підйом. Але то було в минулому відосі, тож після перегляду цього обов'язково подивіться інший. О, обожнюю цей спуск. Ну, спускатись не так <laughs> важко, як підійматись було, тому все окей. Тільки стрьомно. Блін. Навіщо я зліз з нього? Хич. Короче, по прямій поїду туди вниз просто. Зараз бам! І вмер, Павлік. О! Чуть не вмер в натурі. А що це в мене викручено тут? Так, мені хтось телефонує. Так, це моя дружина, тому рекламна пауза. Так, продовжуємо акробатичні прийоми. Хич. Блін, як же тут стрьомно. І руль не повертається. Зараз буду летіти, пердіти і радіти. Нафіга я сюди поїхав? Краще б я об'їхав. Але вже пізно. Все, а все. Що там не дає повернути? О. Блін, краще я пішки спущусь. Такий цікавенький підйомчик був у минулому відосі, тож я вам раджу його подивитись. Гич! Хоп! Да. Стій! Я на колінах. На третій передачі чомусь.
Я тупо ригаю. Короче, друзі, я зараз вимикаю цей відос, а то зараз ви побачите все саме цікаве, що було у минулому відосі. О, тут дерев'яшка включила мені передачу. І будемо, може, переключатись на відос з Kovi Advance 300. Валяй. <laughs>
Я вчора катав отуди-сюди на першій, другій передачі.
Ага.
І коли він вже був такий начебто гаряченький, то стали залипати передачі. Ось він, типа, на першій стоїть. А якщо з горки ти відпускаєш, воно їде підгазовуєш, все нормально. Якщо навпаки ти стоїш на підгорок, на якийсь, чи там під каменем, чи що, ти просто стоїш, відпускаєш щеплення, він типу трошечки трогає і все, і він стоїть. Відпустив, блядь, він стоїть. Нагазовуєш десь тисяч 4-5 обертів, і він починає їхати.
А то точно не пробуксовує колесо, не?
Ні, та він стоїть мертво.
А ну. Ну давай попробуем.
Ні, то треба, мабуть, спочатку покататися на ньому.
Типа, что тут включаем, да? Заводим. Подсос надо, наверное. А, краник закрытый.
Я включу.
Бля.
Я тут вже і цей барашек накрутив, поняв? І цей відкрутив, бо я собі пальці придавлював щепленням. Коротше, не знаю.
Ага. Так. Треба, щоб сильніше витискалось, треба. Так воно і так тут на максимум. Сейчас. Цікаво.
На першій трохи хватає.
От підгазовуєш, і він поїхав далі. Ну, в мене і було таке, що він з другої в мене спочатку не трогався.
Ага.
Бо мені Жека казав, що типа трогайся з другої, типа перша нахер не треба. А він то як-то так не дуже з другої йшов. Я просто думав, що може ми його не налаштували, але ти ж на ньому трохи їхав.
Та їхав, нормально все було.
Ти почув, ну що. Ну що?
Та треба просто його налаштувати. Ти собі отут підкрутив, щоб
Ну, щоб далі оцей був рычажок.
далі отак був, да?
Да. Бачиш, то він був майже закручений, а зараз я його майже викрутив.
Ага. Так, тобі треба просто. Короче, тут якби то трохи не вистачає. Блін, якби його прямо так от. Тут не вистачає ходу. Оцю.
Може, я вже дивився, може, типа, оцей відкрутити. А, оцей відкрутити, щоб.
Дивись, тут ще є одна регулювання. По-моєму.
Ну, оцей шестигранник, ні?
Ти бачиш, ручка до кінця не возвращається. Чого?
Може, ми трос херово натягнули.
Ні, там щось упирається. Чи, блін, виключи. А чого воно до кінця не вертається?
Може, оцей болт, що це за болт?
Оцей болт, походу, регулює це діло. А ну, якщо його крутити. О. Чи не о, не знаю. Ще подивимося.
Він відкручується?
О, бачиш, куди пішла ручка тепер?
Ага. Ну то далеко.
Це то нормально. Хай краще отут його підтягнути. Потім. Тепер дивись, у тебе є повний хід нормальний цього зчеплення. Тепер зараз, ну, в принципі, собі трошки підтягнеш, але дивись.
Ну, в тебе. Не. Ага, все.
Ти що трошки бачиш, у тебе є тепер вільний трохи хід. Зчеплення, тепер воно нормально не затягнуте. Тепер можна її навіть підтягнути трохи. В зчепленні повинен постійно бути отак от трошечки люфт.
Угу.
Якщо не буде люфта, тоді ти його будеш палити постійно. Тобто мінімальний люфт, ось.
Угу. А що ти крутиш?
Оце, оцю.
Контргайку цю? А, то так понял.
Все. Все, ну можна трошки менше отак от. Чинь. Трошечки люфт є, все, зчеплення ти не спалиш, просто так. Тепер чинь. Все, тягло є, то просто. А зараз щось не то. Чи то. Дуже далеко. Треба його відпустити.
Ти бачиш, що воно робить? Оцю фігню, коротше, треба викрутити. Я трошки поїздив, вона сама по собі закрутилася. І бачиш, і назад не пускає.
Ага. Може там якась контргайка напевно?
Може контргайка, або сидити на фіксатор різьби, або просто я б її нафіг прибрав би оцей прикол. Тому що, ти бачиш, там шестигранник просто.
А що там?
Його можна просто руками викрутити.
Та, ну, якщо ж він там є, то він має.
Це просто регулятор для тих, у кого короткі пальчики, але тут ще ж є отут регулятор. Тобто ти можеш тут
А ну, зараз. Може там якусь просто шайбочку зверху накрутити, щоб він.
Та викрутити його нафіг і все, воно не треба. Там просто воно з цієї сторони упирає цю ручку і все. Якщо ти викрутиш, нічого страшного не станеться. А собі відрегулюєш вже оцим. Під свої пальці. Тому що я тільки що їхав, все було нормально. Я тільки що знов ось підйом, воно не їде. Тому що, коротше,
Бля, ну ти ж не може. А в тебе що, не така штука там? Чи в тебе вже інші?
та вони б начебто такі, можна подивитись, що в мене там.
А ну брось його.
Ну, зараз воно повністю відстрелює, але ж я ж кажу, воно від вібрації закрутилось просто. Коротше, це все нормально з цією фігньою, треба просто її нафіг викрутити і забути. Відрегулюєш собі, по-перше, можеш поки тут відрегулювати під свої пальці трохи, а я тобі тоді підлаштую, як воно правильно повинно працювати. А, бачиш, у мене така штука є, але в мене усього снаружи контргайка. Ну все, бачиш?
Ну я ж кажу, що може треба просто знайти, що ми там щось не докрутили, чи коли ми там.
Ну і в мене вона ж теж, бачиш, до кінця відстрелюється. Воно, ну, лучше отрегулируй на оцій штуці і все.
Та щоб дирки не було зайвої.
От. Та то фігня. Облегчим мотоцикл, легче этот буде, проще буде їздити. О, це ти вже під свою руку, під свій палець зробив, да?
А?
Під свій палець вже зробив, да?
Та я ну закрутив так, я не знаю.
Ну, примерно, я просто зараз хочу підстроїти трошки. Коротше, оце одна проблема, зараз я вам покажу ще одну. Це в принципі, не проблема була. Так. Треба трохи підтягнути.
Можеш закрутити?
О! Все. Оце воно. Все. Отут законтрагаєш тобі як треба тоді. Дивись, принцип такий. Ти отак от витискаєш передачу, точніше сцеплення, у тебе отак от, коли воно прижато повністю до пальців, воно його не повинно вести.
Угу.
Тобто ти можеш спокійно переключати передачі, бачиш, у тебе воно не затуплює.
Угу.
От. І коли ти відпускаєш десь наполовину, ти вже должен чувствувати, що його нормально тяне.
Угу. Ні, ну тобто.
Тобто в тебе повністю витиснути повинно бути отак от, не отак от.
Угу.
І не отак от там якось, а іменно по пальці. Правильне положення. Поняв? Це собі потім, якщо що, усім відрегулюєш.
Ага.
Ну, я тобі відрегулював, просто якщо ти будеш крутити ще оце, то воно може збитися, поняв? Ти ж собі там вище-нижче його зробиш. Я зараз під це положення відрегулював.
Ну, я потім подивлюсь, що там треба.
Угу. Все.
Коротше, якщо що, то оце крутити і, ну, вже далі.
Угу. Все нормально, просто тут, якщо хочеш, оце, то законтрагаєш, але я тобі кажу, воно нафіг не треба.
Ти будеш катати? Чи ти вже додому?
Наступного разу я ще хотів показати, подивитись, що там з баком.
З баком з іншої сторони.
Коротше, <laughs> ось така фігня. Бак торкається. Ну, зараз я зніму цю камеру, тому що хочу показати це руками. Коротше, дивіться. Двигун торкається бака і протирає його. Що треба робити? Треба буде, походу, знімати оцей весь пластик, знімати бак. І там буде один болт, який його кріпить, з пластиковою проставкою. Треба буде цю проставку якось збільшити, щось туди докласти, щоб воно стало вище. І, можливо, тоді ушла б і проблема <laughs> того, що в тебе не закривається фільтр. Якщо...
Та ні.
Ну чого, дивись, наскільки треба бак.
З іншої сторони він тут стоїть нормально, він не торкається.
Ні, так він підніметься прямо пропорційно з двох сторін, розумієш?
А, ну, якщо так, то да.
Коротше, якщо ми піднімемо бак і тут буде зазор, <laughs> то це буде прикольно.
Будемо знімати ті гайки.
Ну, коротше, зараз побачили таку проблемку і наступного разу, коли будемо все це знімати, покажемо вам, що вийшло, і заодно відрегулюємо клапани, тому що їх треба було зробити зразу, але ми не знімали вже цей пластик, нічого не робили. Наступного разу вже будемо регулювати клапани, заліземо, може, в карб, подивимося, що там. Відрегулюємо рівень поплавкової камери.
Але це все буде наступного разу. Сьогодні такий був міні-випуск про Kovi Advance 300. Як виявилося, з купою проблем <laughs> чомусь. Все, на цьому все. Дякую за перегляд. Чекайте наступних випусків. Всім пока.